Все довершене, великі перемоги і здобутки розпочинаються з простого, з первинної ланки, де закладаються і формуються майбутні успіхи та досягнення. Подібне наочно відображають підсумки роботи Федерації настільного тенісу нашої області і міста, які за минулий рік виграли купу різноманітних чемпіонатів України, стали володарями національного кубка, а похід за новими трофеями вони знову розпочали з традиційного чергового чемпіонату Дніпра.
Це е, ну, турнір, яким ми розпочинаємо низку наших таких регіональних, е, міських, обласних е, змагань. Е, І ціллю цього заходу є визначення кращих з кращих в місті Дніпрі, які е, на початку вже березня е, визначать кращих на теренах Дніпропетровської області і, відповідно, сформують збірну команду Дніпропетровської області для участі на чемпіонаті України. А що, що стосується того, що Дніпро не останнє місце на мапі настільного тенісу України, то цей факт підтверджується тим, що в минулому році ми завоювали більше шістдесяти, шістдесят сім, якщо бути точним, медалей різного, в різних возрастних категоріях на всеукраїнських змаганнях, виграли в командному змаганнях чемпіонат дві тисячі другого року, то дві тисячі четвертого року виграли Кубок України серед дорослих. Тобто нам є чим пишатись і є які титули захищати в цьому році.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасників та суддів почергово привітали та побажали успіхів і підтримки з розвитку та розбудови настільного тенісу у Дніпрі начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов та член виконкому регіонального відділення Національного олімпійського комітету України Анатолій Шинкаренко. І після того, як за традицією напередодні старту поєдинків пролунав державний гімн України, близько п'ятдесяти спортсменів розпочали боротьбу за звання переможців і призерів змагань. Серед них і Катерина Бондаренко, яка була серйозно налаштована завоювати нагороду найвищого гатунку, принаймні, до подібного вона ретельно готувалася.
Я сподіваюся зіграти якнайкраще. Я готувалась до цих змагань, то вийде як вийде, але сподіваюся на кращий результат.
У підсумку Катя фінішувала другою серед жінок в одиночному розряді, пропустивши поперед себе збірницю України, ученицю Дніпровського фахового коледжу спорту Поліну Пащенко. Третьою стала Софія Неханев. У чоловіків золоту медаль виборов Денис Лебедєв, срібло у майбутнього майстра спорту України, норматив наразі виконаний, справа за присвоєнням Тимура Турченка. Бронзу завоював Михайло Макієнко. Переможці і призери усіх категорій були удостоєні відзнаки грамот, а також нагороджені цінними подарунками від партнерів федерації. Далі на них очікують чемпіонати області і України, де ми всім бажаємо успіхів.